Щоб Siri заговорила українською, з таким закликом звернувся до компанії Apple ветеран ЗСУ Едуард Биков. Цей чоловік – колишній боєць зенітного дивізіону 112-ї бригади сил ТРО. Після важкого поранення він втратив зір та кінцівки. Завдяки голосовому асистенту боєць може надсилати повідомлення, дізнаватись новини, але є одна перепона – Siri не розуміє нашої мови.
Ми пишемо це відео на телефон. В нього для мене мала би бути дуже важлива функція Siri, тільки вона не має української мови. І тому ця функція не стала для мене потужною допомогою. А зараз іде війна, в тому числі за право говорити рідною українською мовою. Тому моя пропозиція до компанії Apple: додайте найближчим часом українську мову в Siri і проголосіть це на весь світ. Save Ukraine, Save Ukrainian language.
Військовослужбовець звернувся до Apple не як до корпорації, а як до тих, хто робить цей світ доступнішим. За його словами, коли хочеш запитати щось просте, коли просто хочеш сказати «привіт», треба переходити на мову, яка не твоя. А це болить. Особливо тоді, коли за свою мову ти платиш таку ціну. Ця ініціатива – надважливий крок назустріч мільйонам українців.
Сама ініціатива щодо розробки Siri українською не нова. Ще у 2016 році було створено петицію із відповідним закликом. З позитивних змін на шляху українізації айфонів – це запуск у 2020 році мобільного додатку для перекладу на айфоні та iPad, в якому з'явилася українська. Через рік, у 2021 році, відбувся перехід офіційної служби підтримки Apple у нашій країні на державну мову. До цього моменту обслуговування за замовчуванням велося російською мовою, а власників американських облікових записів – англійською. Та досі доволі ніяково, коли береш офіційний український айфон і активуєш Siri російською.